Привіт, друзі! Давайте сьогодні помандруємо разом з їжачком та його друзями. Але я дуже просила б допомогти мені донести українську мову тим, кого життя змусило покинути свою домівку тимчасово або назавжди, але душа рветься до рідного слова, як пташка з клітки. Будь ласка, підпишіться і поставте вподобайку. Так нас побачать дуже багато людей і почують рідне слово у різних куточках нашої планети. В такій країні, де небо завжди було блакитним, а трави зеленими, жив на світі маленький пухнастий їжачок Жорик. Він був звичайним їжачком, але мріяв стати великим мандрівником. Кожен ранок він прокидався з думкою: «Сьогодні я вирушу в нову пригоду». Але проходив час, а їжачок так і не наважувався піти далеко від свого дому. Одного яскравого ранку, коли сонце тільки-но почало підійматися над горизонтом, Жорик вирішив, що настав час здійснити свою мрію. «Я піду в чарівний ліс», – вирішив він. Чарівний ліс славився своїми незвичайними істотами та неймовірними пригодами. Перший, кого зустрів Жорик на своєму шляху, був веселий зайчик на ім'я Валерчик. Він стрибав по траві, співаючи про гірки з моркви. «Привіт, Жорику! Куди це ти йдеш із таким зосередженим обличчям?» «Я йду в чарівний ліс, щоб стати великим мандрівником», – відповів Жорик. «Чудово, я з тобою», – вигукнув Валерчик. І вони разом вирушили далі. Коли друзі дійшли до входу в чарівний ліс, їх зустріла величезна арка з кольорових квітів, що танцювали під легким вітром. Жорик і Валерчик були вражені красою лісу. «Ось це так, наче у казці», – сказав Жорик, роззявивши рот від захоплення. Пройшовши трохи далі, вони натрапили на стрімку річку. На березі сиділа мудра черепаха на ім'я Люсьєна. Вона мирно плескалася своїми лапками у воді. «Привіт, юні мандрівники! Куди ви прямуєте?» – запитала вона. «Ми йдемо в чарівний ліс, щоб знайти пригоди», – відповів Валерчик. «Тоді вам потрібно перейти через цю річку. Але пам'ятайте, не все так просто», – сказала Люсьєна, посміхаючись та бризкаючи воду на свій панцир.
Жорик і Валерчик переглянулися. "Як же нам перейти?" – запитав Жорик. Люсьєна кивнула головою. "Вам потрібно знайти три камені, які плавають у воді. Кожен камінь – це загадка. Якщо розгадаєте їх, зможете по них перейти". "Це буде весело", – вигукнув Валерчик. Перший камінь показався над водою і промовив: "Коли небо нижче від землі?" Жорик замислився. "Коли дивишся у відбиток у воді", – відповів він. "Правильно", – засміявся камінь і залишився на поверхні води. Другий камінь вистрибнув на поверхню води. У морі плавало п'ять кораблів. Два кораблі пристали до берега. Скільки кораблів у морі? Знову тиша. "П'ять! Вони ж на сушу не вилізуть", – вигукнув Валерчик. Камінь засміявся і теж залишився на поверхні. Нарешті з'явився третій камінь і запитав, що завжди біжить, але ніколи не йде? "Річка! Ми кажемо, річка біжить, але не кажемо, що вона йде", – відповіли друзі разом. "Чудово, переходьте", – сказав камінь. Жорик і Валерчик з радістю пострибали по камінчиках на інший берег. Вони відчули себе справжніми героями. Продовжуючи свою подорож, вони натрапили на веселу галявину, де танцювали різнокольорові метелики. Біля них сиділи три маленькі мишки, які намагалися співати, але в них це не дуже виходило. "Допоможіть нам, будь ласка, ми хочемо заспівати пісню для наших друзів, але не можемо придумати вірші", – попросили мишки. Жорик і Валерчик зрозуміли, що вони можуть допомогти. "Давайте разом придумаємо веселу пісню", – запропонував Жорик. І всі разом почали вигадувати слова. Вийшла пісня про те, як мишки співають на галявині, а метелики їм підтанцьовують. Коли вони закінчили, мишки світилися від щастя і почали співати. Метелики в танці кружляють зраненька, над квітами грає повітря легеньке, летять вони в колі, мов райдуги блиск, у кожному русі чарівності писк. Метелики кружляють, танцюють у траві, над квітами літають, радісні й живі. Усі разом стали танцювати, і навіть Люсьєна приєдналася до них, плескаючи лапами у веселому ритмі.
Після відпочинку Жорик і Валерчик зрозуміли, що час іти далі. Вони попрощалися з мишками та метеликами і вирушили в нові пригоди. Невдовзі вони натрапили на величезне дерево з дверима. "Цікаво, що всередині?" – запитав Жорик. "Давай відкриємо", – запропонував Валерчик. Вони обережно відчинили двері і потрапили до кімнати, де жила стара сова на ім'я Серафима, або просто Сеня, як всі її звали. "Привіт, мандрівники! Я потребую вашої допомоги. Я загубила свої окуляри і без них не можу літати". "Де ти бачила їх востаннє?" – запитав Жорик. "Вони зникли неподалік, у лісі", – відповіла Сеня. "Не переживай, ми знайдемо твої окуляри", – запевнив її Валерчик. Знову розпочалася пригода. Жорик і Валерчик вирушили на пошуки окулярів. Вони оббігали дерева, заглядали під кущі і навіть запитували у пташок, але окулярів не було. Нарешті вони натрапили на маленького їжачка, який грався з чимось на галявині. Жорик підійшов ближче і побачив, що це окуляри Сені. "Привіт! Це твої окуляри?" – запитав Жорик. "Ні, я просто хотів погратися з ними. Вони такі блискучі", – відповів їжачок. "Але вони комусь дуже потрібні. Ти можеш їх віддати власниці?" – запитав Валерчик. Коли вони повернулися до Сені, їжачок віддав окуляри. "Ось, пробач, що взяв твої окуляри, але, сподіваюся, ти не сердитимешся?" Сеня усміхнулася. "Звичайно, я не сердитимусь. Тепер я знов зможу літати. Дякую всім вам." З того часу Жорик, Валерчик і їжачок стали найкращими друзями. Вони разом проводили час, знаходили нові пригоди і сміялися до сліз. Коли день добігав кінця, Жорик знав, що його мрія стати чарівником здійснилася. Він навчився, що важливо не лише шукати пригоди, а й допомагати іншим, дружити і радіти кожному моменту. "Давайте ще раз заспіваємо пісню про нашу дружбу", – запропонував Жорик. І всі разом заспівали, піднявши руки до неба, відчуваючи, що їхня дружба – це справжня магія чарівного лісу.
І з того часу кожного разу, коли хтось заходив у чарівний ліс, вони могли почути веселий спів Жорика, Валерчика та їхніх друзів, які нагадували всім, що дружба, доброта і взаємодопомога – це найбільші чари на світі. Сподобалась казочка? Дякую тобі за вподобайку і за підписку. Так побачать це відео мільйони українців, які не можуть зараз бути на батьківщині.